Вітаю! Сьогодні будемо розширювати функціонал кухні. Саме будемо додавати полицю. Полицю я замовив мебельщики в половину глибини, плюс-мінус так, чуть-чуть більше за середину. І все нарізали мені дуже гарно. І зараз будемо потрібно це все приміряти перед тим, як починати щось. Приміряти потрібно для того, щоб було зрозуміло, на якій висоті зручніше виймати нижні чашки. Чашки, стакани, в залежності, що у вас тут буде. Будемо додавати полицю сюди і ось тут на верхню. Кріпитись буде так само на ось такі тримачі для полиць. Ну і розмічати ми будемо просто, дуже просто. Виставляємо зручну нам глибину, щоб у нас був трішечки хід для маневру. І все олівцем відмічаєте прямо по стінці. А далі розмічаємо і сверлимо. Отже, визначилися ми з висотою нашої полиці. Ну, а далі все дуже просто. Вмикаємо лазер і по лінії робимо отвори. Немає лазера, беремо кутничок, відмічаємо нашу лінію і по кутничку відповідно також робимо отвори в необхідних місцях. Якщо немає кутничка, робимо це лінієчкою. Ну, або можна, в кого є рівень, по рівню відмалювати. Від рисочки відбиваємо рівень з однієї сторони, з другої. І також робимо отвори. Отвори робимо по типу, як тут. Не в самому кінці і не в самому кінці з цієї сторони десь. Ну, у нас полиці вужчі, то ми десь будемо робити по сантиметра два від краю. Далі вставочки в нас діаметром п'ять міліметрів. І відповідно спочатку я пройдуся нормальним сверлом, трішки тоншим. Ну, а потім вже нормальним сверлом, нормальним діаметром просверлюся. В принципі, все. Ну і глибина. Глибина вісім міліметрів. Вглублюємося, я собі скотчем позначив. Працюємо.
Ну і фінал. Беремо полицю. Так. Так. Заміряв я дуже чітко. І, відповідно, так мені чітко і нарізано. Все, друга полиця готова. Переходимо до котла газового. Ми десь будемо робити над ось цим щитком. Внизу тут, як бачите, дроти. Одну поставимо, другу. Не знаю, чи будуть потрібні. Якщо не будуть потрібні, просто їх знімемо.
Все.
Мої ходя.
Давай забиваємо, бери молоточок.
А я є.
Сверла не чіпати.
Всі.
Доця, дай молоток.
Го.
Є? Все, давай. Молоточок.
А чочу.
Відсунься. Давай сюди. Так, стукай. Все. Ставимо полицю. Так, доця, відійди.
Таті.
Де наш? Почекай. Ось так. Поличку. Зараз мені треба перехватитись рукою.
My, my,
Ось так. Отже, закінчив я монтаж полиць. Посуд вже у нас на місці, нічого ні з чим не конфліктує. Як на мене, вийшло досить непогано. Глибина полиці п'ятнадцять сантиметрів, стандартна глибина кухонного модуля верхнього тридцять сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів я вибрав для того, щоб було зручно діставати чашки, наш посуд, чашки, стакани і тому подібне. Ось виглядає верхня поличка так. Так виглядає нижня полиця. Ну і вигляд здалеку. Результатом я задоволений. Йдемо тепер до котла. Біля котла взагалі, в принципі, не було необхідності дані полиці монтувати, але оскільки замовляли порізку, тому вирішив додатково додати сюди полиці, бо тумба під котел у нас глибока, оскільки в нас тут така ніша плюс двадцять сантиметрів, близько п'ятдесят сантиметрів у нас ніша під котел. Єдине, що скажу, тут десь трішечки я схибив на пів міліметра, поличка гойдається, а так все досить вийшло гарно. Поличок, якщо буде не потрібно, їх просто виймаємо і все. Єдине, на чому хочу наголосити, будьте обережні ось такими місцями. Якщо ви розмічаєте під петлею полицю, давайте запас так, щоб дана поличка не наложилася на петлю.
І все буде у вас добре. З котлом закінчили. Тепер йдемо до шафи. Ну і хотів би сказати відразу, купуйте нормальне сверло і робіть отвори відразу потрібним сверлом. Під дані полиці тримачі це п'ять міліметрів. З'явилась у нас тепер додаткова полиця тут і додаткова полиця тут, оскільки тут довгі речі повинні були знаходитись, але які б речі ми сюди не чіпали, вони все рівно сюди не доходили. Тому ми сюди додали полицю, ну і тепер маємо додаткове місце для зберігання. Можна сумочки, рюкзачки сюди складати і тому подібне. Така у нас була робота. Роботою я задоволений. Кому потрібно, користуйтеся, нічого тут складного немає.